Після того, як Фірик вперше потрапив у піцерію і створив свій маленький сирний вулкан, він став справжньою зіркою серед дракончиків і людей у містечку. Мама дракониха дуже пишалася ним, але маленький Фірик ніяк не міг заспокоїтись. Йому хотілося нових пригод. Одного сонячного ранку мама сказала: «Фірику, сьогодні ми зробимо щось особливе». «Що саме?» – запитав Фірик, широко розплющивши очі, так що майже впав зі свого маленького стільчика. «Ми вирушимо на кулінарний фестиваль драконів», – з усмішкою відповіла мама. Фірик стрибнув від радості. Там будуть всі види піци, тістечок і сирних делікатесів для дракончиків. Але фестиваль виявився зовсім непростим. На вході його зустрів великий дракон-чемпіон з іншого міста, який похмуро сказав: «Маленький Фірик, ти думаєш, що зможеш скуштувати мою легендарну піцу з вогняними перцями?» Фірик нервово підніс лапку, але потім зітхнув і промовив: «Ну, спробувати варто». І почалося. На фестивалі були страви, які можна було тільки уявити в казках. Піца з лава-вулканом, тістечка, що танули від дотику, і соуси, які світяться в темряві. Фірик пробував усе, а його маленький клубочок диму випадково підпалив кілька салфеток, і мама ледве встигала гасити пожежі. Але найбільше Фірику сподобалася сирна гора. Величезний шматок сиру, з якого можна було зробити маленькі гірки і ковзати, як на гірках у парку. Фірик забрався на вершину, скрикнув «Ура!» і покотився вниз хвостиком уперед, залишаючи за собою маленький димовий слід. Після таких пригод Фірик зрозумів одну важливу річ. Неважливо, скільки страв ти спробуєш і скільки смішних моментів трапиться. Головне, щоб поряд була мама, яка завжди підтримає і посміхається разом з тобою. Перед сном Фірик ліг у своє ліжечко, ще трохи пахнув сиром і піцею і прошепотів: «Мамо, завтра я хочу ще більші пригоди!» Мама лише усміхнулася. «Тоді спи, мій маленький герой. Завтра ми відкриємо новий світ смаку і сміху». І заснув Фірик з усмішкою на мордочці, мріючи про нові піцерійні пригоди і смішні куріози, які ще чекають на нього попереду.